Від слів до справи щодо будівлі колишнього кадетського корпусу вирішили перейти представники проектної групи, яка опікується її відновленням. Куратори проекту зазначають, знайшлися люди, готові профінансувати порятунок архітектурної пам'ятки.
К счастью, у этого объекта уже на сегодняшний день есть инвестор, это Константин Жеваго, который на данный момент уже готов финансировать работы, связанные с реставрацией кадетского корпуса. На данный момент Константин Валентинович уже поставил задачу создать рабочую группу, в состав которой должны войти архитекторы, строители и специалисты в области реконструкции.
Така група, говорять, створена, наразі вивчає об'єкт і невдовзі приїздить у місто для детальнішого ознайомлення з будівлею та наявною технічною документацією. Також зазначають, перший крок щодо відновлення історичної пам'ятки вже зроблено.
Уже намечен план работы, то есть уже есть понимание того, что прежде всего необходимо будет встретиться с главным архитектором города, обсудить э, то, какие на сегодняшний день сохранились документы, есть ли э, исторические какие-то документы, реально синьки так называемые, эскизы, по которым это все делалось. Э, Также провести работу с реставраторами.
Полтавців, безумовно, хвилює питання, за яких умов меценат вкладає кошти в архітектурну пам'ятку міста та під що її будуть використовувати. Конкретної відповіді журналісти так і не отримали.
Це питання вже не до нас.
Громадськість обурила відсутність пана Жеваго та представників міської влади. Продовжити зустріч домовились вже у повному складі компетентних осіб, мецената і представників влади міста. Всі заходи щодо сприяння реставрації проектна група обіцяє узгоджувати з громадськістю та іншими організаціями, які вже довго опікуються порятунком будівлі.